Вітаю, друзі! Ароматний стабільний крем із стиглих бананів для ваших тортиків або капкейків із таких от простяцьких інгредієнтів. Стиглі банани, трошки лимона, щоб вони не потемніли, ложка цукру, ложка неповна кукурудзяного крахмалю, молочко і така ж кількість вершків у холодильнику. Отже, підготовлені банани будемо готувати до м'якості 5-7 хвилин на розтопленому вершковому маслі, збризнувши трошки лимонним соком, аби не потемніли. Ось так постійно помішуємо. Приготуємо погружний блендер, нам знадобиться пюре, лимончик. Банани, звісно, готуються дуже швидко. <laughs> Нас цікавить, щоб вони стали м'які. І ми збивали це бананове пюре із своїми холодними вершками. Стабільний, стійкий, пишний, світлий крем. Буквально пару хвилиночок і готово. Процес термічної обробки бананів дозволить нам продовжити термін зберігання крему. Отже, пюріруємо і додаємо решту інгредієнтів за рецептом. Кукурудзяний крохмаль, молочко. Якщо дозволите, цукор я додавати не буду, тому що банани зварилися і стали ще солодші, чим вони свіжі і сирі. Гарненько перемішуємо і не відходимо від плити, друзі, тому що тільки появляться перші бульки, крем негайно у вас загусне. Просто миттєво. Ось дивіться, появляються перші бульки і він вже густий. Ще раз будемо пробивати блендером, тому далеко його не ховайте. Крем густим стає одразу, друзі, але я все ж одну минутку перекип'ятила, бо все-таки молоко тут присутнє, щоб воно було перекип'ячене. І ще разочок перебили на блендері. Крем став більш рідкий, але він гарячий. Нам потрібно дочекатись, доки він повністю остине, повністю, і він стане густіший, і ми зможемо змішати його з охолодженими вершками. Далі, друзі, максимально все просто. Збиваємо вершки жирні, охолоджені 33%. І по одній-дві ложечці вводимо поступово нашу бананову масу. Пюрешечка, така як пудінг, вона також в мене хвилин 15 ще й в холодильнику постояла, бо маси мають бути однакової температури. Збиваємо і поступово додаємо. Дивимося, друзі, близько 3 хвилин збивався мій крем, він посвітлів, він пахне дуже вишуканий крем і дуже смачний, я вам рекомендую його спробувати. Можна використовувати його як пудинг, наприклад, до панкейків. А можна охолодити і використати як пропітку для тортика. Все, друзі, готуйте і смакуйте. Рецепт, як завжди,